Всім привіт! До вашої уваги лот стенд для ремонту велосипедів від Crivit. Стенд виглядає таким чином. Тут дуже зручний тримач з губками, щоб не пошкодити раму. Обидві сторони крутяться на триста шістдесят градусів. Також є такий телескопічний тримач для руля. Також така е, ячейка для інструментів. Тут можете побачити більш детальну інформацію про нього. В лоті один такий стенд. Вартість лоту тисяча дев'ятсот сімдесят гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!